Вітаю! Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про те, як довго кремлівські політтехнологи міркували над тим, кого ж зробити спаринг-партнером для самодержця Путіна на наступних виборах у Росії. Вибори там поняття, звісно, відносне, результат передбачуваний, однак сам процес організації цих елекцій дає нагоду Путіну щось сказати до світу, а також до власних громадян. Отож, альтернативою для Путіна призначили Бориса Надєждіна. Він, однак, не зареєстрований, але сам процес збору підписів з зусиллями і прокремлівських ЗМІ, і контрольованих ФСБ соціальних мереж, а також всіх хороших русських усього спектру перетворилися на справжнє торжество демократії. На підтримку Надєждіна виступили, зокрема, і люди з оточення політичного в'язня Олексія Навального і Михайло Ходорковський, що перебуває зараз в екзилі. І цікаво також, що за системного кандидата з самої системи висловилася гражданська ініціатива Ксенії Собчак, яка вже встигла побувати у ролі спаринг-партнера бункерного на минулих виборах. Оце єднання офіціозу з так званою ліберальною опозицією, а також з пікейними жилетами обидвох російських столиць, власне кажучи, і насторожує в історії цього цікавого системного кандидата. Надєждін справді людина системи, до того ж яскравий взірець російського політичного пристосуванства часів Путіна. У його послужному списку генеза від Союзу правих сил Бориса Нємцова через праве діло мільярдера Михайла Прохорова до «Справедливої Росії» з її Сергієм Мироновим та Захаром Прилєпіним. Тобто, якщо хтось у Росії голосуватиме за альтернативу Путіну, то це інфантильні пристосуванці, щось на кшталт «какой разницы». Аргументом до цього можуть бути слова Івана Жданова з Навальнівського фонду боротьби з корупцією. Я процитую. «Надєждін – політик з великою та неоднозначною історією, та поставити підпис за нього, а чому б ні?» Попри те, що сам Надєждін оцінює свої шанси доволі скромно, він розраховує, що за нього проголосують приблизно 20% невдоволених системою. Такий показник виглядає доволі, доволі разючим на тлі домінування рейтингу Путіна. Переглянувши відео зі збору підписів за нього, можна зробити висновок, що він сподівається на підтримку мешканців Москви та Санкт-Петербурга, а особливого ефекту організатори збору підписів чекали від активності виборців за кордоном. Просто заспамили соціальні мережі відосиками з Парижа, Тбілісі та Праги. Трішки дивно, оскільки Надєждін позиціонує себе як антивоєнний кандидат, а обидві російські столиці, а тим паче закордоння, не надто торкнула мобілізація гарматного м'яса на український фронт. Гарматного м'яса, яке Надєждін услід за Шендеровичем називає нашими мальчиками і обіцяє захищати їх. Знову цитата. «Я російський патріот, і я буду служити своїй батьківщині і захищати в тому числі тих хлопців, яких політичне керівництво змусило йти на фронт. Я думаю, в першу чергу про Росію за всієї поваги та розуміння страждань українського народу», просторікує надія російської демократії. Власне, гадаю, саме Путіну був потрібен такий собі миротворець. Кремль ретельно працює над тим, аби досягти паузи у виснажливій війні проти України. Про це кричать на всіх можливих і неможливих майданчиках і російські дипломати, і сам цар та його бояри, і хороші русські, причому до паузи на умовах Москви. І тут програма Надєждіна дає збій, як і для всіх росіян. Кажучи про фатальну помилку Путіна та неефективність спецоперації в Росії в Україні, а якої ефективності він чекав. Він не забуває про території, окуповані з 24 лютого 2022 року. На думку Надєждіна, долю цих регіонів слід вирішувати на референдумі. І знову за рибу гроші. Так, пам'ятаємо, як вирішували долю півострова на кримському референдумі 2014 року під дулами російських автоматів. Та зрештою, що тут вирішувати? Надєждін прямо каже, я буду розв'язувати це питання на підставі Конституції Російської Федерації. А оцю Конституцію Путін вже вніс загарбані землі на правах федеральних адмінодиниць. А домовлятися Надєждін хотів би не з Зеленським, а так-так, з Арестовичем. А де тут Путін? А Путін збоку. Він тішиться демократичним флером на диктаторській мармизі свого режиму. Він знає, що Надєждін – маріонетка, керована Сергієм Кирієнком, героєм Росії, першим заступником очільника президентської адміністрації, главою Росатому. Липовий миротворець колись був його помічником. Спостерігаю на оцю мишачу метушню довкола російських виборів і пригадую текст над Дантівською брамою до пекла. Хто входить тут, покинь усю надію. І Надєжду також, Надєждіна також. Побачимось, бувайте здорові!